Так, народ, дивіться, яка.
Halt die Stimme mit hin.
Окей. О, чоловік приїхав.
Wenn, wenn schon, dann wenn schon.
Я, яка класна B M W. Троєчка. Який шикарний стан зараз покажемо. Offen bitte Motorhaube. Момент. Машина двадцять п'ять років власника, шість циліндрів. Будь ласка, стан, раритетний стан. Ich alles sagen, weil das ist Rarität, ja, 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 ja.
Ja, ja, ich weiß.
Їде тільки вона п'ять місяців в році, зими машина не бачить.
Ja, ja.
Просто шикарний стан. Все в оригіналі, вся рідненька машинка.
Ja, neunundneunzig.
Е, а, дев'яносто дев'ятий рік. Е, машина не продається, просто приїхав мені похвалитися, але от просто шикарний станчик автомобіля на шкірі. двадцять п'ять років вона у нього, його тато ще купляв. Deine Vater ist gekauft, ja?
Ja.
Ja. Und immer in Garage steht. Schönes Auto. З люком.
Schiebe doch, ja, alles drin.
Schiebedach, ja.
Getönte Scheiben.
Können Sie starten nochmal?
Ja, ja, kann ich.
Starten bitte. Müssen Le- Leute schauen, welche ist, das ist ein schönes Auto haben sie sind.
Ja.
<laughs> Слухайте, який. Прекрасно працює. Прекрасно. Ja, ist schön, danke. Так що такі ще машинки є в Німеччині, шикарні, раритетні варіанти.
Winterreifen, alle Felgen, Sommerreifen, alle Felgen.
Та, каже, що має ще одні колеса, всі тормозні диски, все новеньке.
Alle, alle Felgen.
Просто шикарний стан.
Alles, alle Felgen.
Просто шикарний автомобільчик.